З чим ми стикаємося, відповідаючи на ваше питання? Ключова розрізненість інформації, відсутність верифікованих даних, різноманітність підходів, складність сприйняття, низька довіра до даних. Тепер, де ми, наша ключова історія – це верифікувати інформацію, надати доступ. Що ми робимо? Ми самостійно, за єдиним підходом, збираємо дані. Ми працюємо з декількома реєстрами. В нас ключових два реєстри. Перший – це spending, це платіжки, тому що ми все базуємося на даних казначейства по платежах. Другий важливий реєстр – це Open Budget, це казначейська звітність. Нам треба, щоб була синергія між одним і другим. І третій ключовий реєстр – це Прозоро, це закупівлі. Наша логіка, зараз я її про неї покажу на рисунку, це картинка, яка показує коректність даних одного з державних реєстрів. Що ми взяли? Ми взяли дуже просто. Ми маємо верифіковані дані по одному з великих проєктів. Не буду називати, неважливо. Ми взяли наші дані по фактичних видатках, порівняли з даними цього реєстру. Це діагноз. Це діагноз тому, що чи можемо ми довіряти даним, які дає держава.